Запорука міцної родини. Так вважають учасники Київського фестивалю традиційної культури родини «Оберіг», який відбувся в столичному центрі народознавства Мамаєва Слобода.
Що підкоригував дощ, але свята не зіпсував. Кожна родина привезла власні вироби і підготувала пісенні виступи. Михайло Твердий грав на кількох десятках саморобних інструментів. В руках умілого музиканта навіть проста березова гілка відтворювала музику. Родина Настенків, представлена трьома поколіннями, привезла на фестиваль вишивку, весільний рушник та дитячі картини у петриківському стилі.
Дитина не повинна бути предметом виховання, вона повинна жити в такій обстановці, вона повинна чути пісень українських, вона повинна бачити, як мама вишиває, як бабуся вишиває, як дідусь співає. Так не можна взяти, відірвати кусочок, щось показати, так, спеціально для чогось. Це спосіб життя.
Раїса Павленко тривалий час вивчає обрядову символіку і вважає, що обереги мають велике значення. Її обжинковий вінок, сплетений зі злакових рослин та зілля, захищає від нечистої сили і сприяє злагоді та достатку в родині. Людмила Козаченко не лише малює писанки і плете дитячі іграшки, а й навчає цього ремесла дітей.
Кожна дівчина повинна зробити собі таку лялечку, це берегінька, і вона оберігатиме її все потім життя. Вона, дівчинка, йшла заміж і цю лялечку ховала десь. І ця лялька оберігала потім її все життя. І чоловік не можна було, щоб чоловік її знайшов. Це жіноча така, це жіночий оберіг.
З найкращих робіт, відібраних на фестивалі, Київський центр сім'ї «Родинний дім» планує створити виставку, а родинні історії та легенди будуть опубліковані в журналі «Родовід». Організатори обіцяють, що наступного року фестиваль стане всеукраїнським. Богдан Гдаль, Дмитро Кантер, П'ятий канал.
Ну і нехай ваші обереги так само оберігають вас від усіх негараздів. На цьому ми вичерпали огляд подій дня. Зустрінемося завтра. Перші новини на п'ятому о 6:30. Я бажаю вам солодких снів і підсумки дня фактично спортивними новинами підіб'є Андрій Палай.